Двостійковий електрогідравлічний підйомник вантажопідємністю 4 тони із нижньою синхронізацією та симетричною конструкцією підйомних лап Safe 2040 ECO. Забезпечує плавний підйом та опускання автомобіля, що дозволяє ефективно проводити ремонтні роботи. Гвинтові підхвати дозволяють надійно закріплювати автомобіль на підйомнику та забезпечують безпеку під час піднімання та обслуговування. Адаптери для регулювання висоти підхвату дозволяють піднімати різні типи автомобілів, включаючи високі автомобілі. Висота підхвату становить всього 100 мм, що ідеально підходить для ремонту автомобілів із низьким профілем та запобігає пошкодженню кузова та порогів. Ручне розблокування в двох точках гарантує безпеку та дозволяє швидко звільнити автомобіль після завершення робіт. Механічна фіксація автомобіля забезпечує надійність та запобігає ненавмисному опусканню під час обслуговування. Автоматична фіксація підйомних лап запобігає їх обертанню та забезпечує стабільність при роботі. Цей та багато інших товарів є в наявності. З питань щодо консультації та замовлення товару звертайтесь у відділ продажу.